Наш фонд працює від початку повномасштабного вторгнення і на початку займався допомогою цивільним і евакуацією цивільних з прифронтових та бойових зон бойових дій. А і паралельно ми допомагаємо силам оборони. Я вважаю, що це найбільш важливо допомагати нашим військовим, бо вони нас боронять, і завдяки їм ми маємо спокій і маємо змогу жити. Зараз спеціалізація фонду – це допомога медичним підрозділам, стаб-центрам і лікарням. Ми допомагаємо машинами, обладнанням і тактичною медициною. Завдяки нашим зусиллям і наших іноземних партнерів вже близько двохсот швидких доставлено і передано в Україну. Це нідерландська машина, яка приїхала нам з Амстердаму завдяки нашим партнерам фонду «Вітрила Свободи», який постійно допомагає швидкими. Вона працювала в центрі екстреної служби в Нідерландах. І ця машина коштувала близько сімнадцяти тисяч євро, але на неї ще потрібно додаткове обладнання. Тобто тут, як бачите, поки що лише каталка, але медики доставлять те необхідне обладнання, яким вони можуть і вміють користуватися.